Всім доброго дня, ми з України. Сьогодні хочемо презентувати вам перевірену модель Xiaomi Redmi дев'ять A, саме з акцентом на шкільне навчання дистанційне, тому що багато наших клієнтів приходять і запитують, який же взяти недорогий смартфон для дитини, для того, щоб займатися дистанційно. Рекомендуємо, дуже хороша модель, перевірена, вже майже пів, півтора року ми їми торгуємо. Акумулятор п'ять тисяч міліампер часов, це два-три два-три дня роботи, чотири гігабайти оперативної пам'яті, тобто можна запустити багато програм, щоб вони не вилітали, тобто всі Google Meet, Classroom, все підтримується. Вісьмиядерний процесор доволі мощний. І також тут у нас презентована на шістдесят чотири пам'ять, і можна ще розширити, тут дві сімки йде, і ще карту пам'яті додатково. Досить хороший апарат, перевірений часом, рекомендуємо.